Вас вітає канал Друзі Знань. І сьогодні ми будемо вивчати природні явища. Взимку є таке природні явище, як сніг. З неба падають замерзлі краплинки води. Це сніжинки. Весною є таке природнє явище, як відлига. Сонечко гріє, сніг розтає, все починає танути. Також є таке природне явище, як вітер. Це сильний рух повітря. Вітер в нас хмари розганяє, вони кучкуються, і потім з них падає дощик. Це краплинки води, які стали важкі і вже не можуть триматися на хмаринці. Коли краплинки дуже великі, їх багато, починається злива, природне явище. А якщо ми чуємо грім і бачимо блискавку, це гроза. Від неї треба ховатися. Також треба ховатися від граду. Це так само краплинки води, які не встигли розтанути на хмаринці. Коли дуже сильний дме вітер, тоді утворюється ураган, тайфун або смерч. Від нього треба ховатися. Далі в нас після дощу йде веселка, природнє явище. А коли сонечко гріє своїми промінчиками землю, водичка випаровується і утворюється туман. Коли сонечко виходить зранку, прокидається, називається таке природне явище світанок. А коли сонечко високо в небі, це день. Сонечко світило весь день, стомилося і йде спати. Це природне явище захід сонця. Коли сонечко пішло спати, настав вечір. Після вечора настає ніч. Восени є таке природне явище, яке називається листопад. Дерева готуються до зимової сплячки і скидають листочки. Також в осінню бувають перші морози. А на травичці або на рослинах з'являється приморозок. Іній – це краплинки роси, які замерзають, тому що низька температура повітря. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, якщо вам все сподобалось. До зустрічі, друзі знань!